Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо, можна сказати, таких якби три, три теми, які з'єднуються в одне ціле. Так як роздумуємо на реколекціях про таємниці Розарія, то маємо сьогодні благовіщення, і варто собі так задуматись, блага вість – це добре слово, добра новина. В який спосіб я в своєму житті переживаю, перш за все, добру новину, якою є Євангелія для мене, тобто Святе Писання. Пригадуємо собі сцену Матінки Божої, яка зустріла ангела. Він сказав, що вона має бути матір'ю Ісуса Христа, Сина Божого. Чи я сьогодні можу бути такою матір'ю Ісуса, яка може нести Ісуса другій людині, народити цього Ісуса в серці свого ближнього. І своїми словами, наскільки я можу вістити благу новину, тобто говорити про те, що є добре, бо сьогодні дуже багато є інформації поганої на світі, але те, що є добре, чи я можу про це говорити і в цьому добрі людей угрунтовувати. Потім є неволя, якщо роздумуємо книгу «Вихід». Євреї були в неволі, бо були в фараона, були в Єгипті, і це була неволя їхня особиста і для цілого народу. Варто задуматись, неволя моя, чи вона є тільки моя особиста, чи теж може бути неволею для цілої сім'ї, для села, парафії, країни. Так? Тобто ми є якби співзалежні, або хтось з нами співзалежний. І ця неволя, вона перекреслює те, що Бог нам дав найцінніше, окрім життя, дав нам вільну волю. І неволя – це там, де цієї волі немає. Тобто людина, яка йде, як би сказати так, попасом, йде світ, і я так йду. Але чи я вмію за цю волю боротись, і чи розумію, що я настільки більший чи більша, важніша, коли думаю про всю природу, яку Бог сотворив, вона не має волі, вона виконує волю Божу. Все, що є, і сонечко, і ця зелень, природа, і пташки, і все, що ми бачимо і чуємо, вони виконують волю Божу. А людина може сказати так або ні Богові. І чи я вмію зрозуміти свою неволю, щоби сказати Богові так. І на чому полягає ця неволя, над чим я маю працювати.
І символ дня – це є руки. Ми ці руки будемо підносити в молитву «Отче наш», але розуміємо, що руки – це добро, руки – це наші вчинки. І подати комусь руки – це так глибше означає подати серце. Бо руки найдорожчі є в тоді, коли вони не то що беруть, але в тоді, коли дають. Хоча теж треба вміти прийняти цей дар. Ми руками приймаємо теж дар серця іншої людини. Але руки – це теж наші вчинки. Які є мої вчинки? Чи Бог також би сьогодні поступив так, як я? Тобто задуматись, що я роблю цими руками, чи я роблю це добро, яке Бог хоче, і що потрібно зробити, щоб насправді мої руки були добрим знаряддям для Бога. Тобто перша їхня задача – це вознестися до неба і просити Божої милости, так, це є молитва. Тому руки завжди означають молитву, означають наш діалог з Богом. І в цьому дусі, в цій атмосфері, такій духовній, вознесімо до Бога нашу молитву.